Всім привіт! Ви на каналі IrynaPlay. І сьогодні я просто зніму відео без теми, можна сказати. Не знаю. Я вчора ввечері побачила, що в мене 47 підписників. Ну, тоді я побачила, що було 46, а тепер бачу, що 47. Я дуже рада, дуже вам дякую. Мені дуже приємно, що я, не знаю, почала знімати те, що вам подобається, те, що вам підходить. Не знаю, я би ще хотіла знімати щось б'юті, не знаю, якісь саморобки, або, не знаю, може, щось там, якісь челенджі, але в реальному житті, а не в Роблоксі. Я зроблю цей пост на цю тему спільноті, і ви можете проголосувати, і якщо набереться більше голосів, то я вирішу, чи буду я знімати ще якісь теми, крім Роблокса, чи ні. Ну, і ще я не знаю, я би хотіла знімати з друзями, може, з підписниками, може би, я не знаю. Я би хотіла створити свою карту в Роблоксі, свій паркур свого каналу, але я не можу. Чому? Тому що я не знаю, як це робити. Ну, і ще я б хотіла знімати ще якісь теми, я не знаю. Не знаю. Travel блог, я пам'ятаю, коли я знімала раніше, то це переглядів не набирало. Ну і це все. Ну, це все, що я хотіла сказати. Ну, всім дякую за перегляд. Всім.